Вже знав, що йду на це, на операцію.
Через важку хворобу Михайло Гнатюк декілька років жив завдяки гемодіалізу.
І тоді от я було це все.
Він переніс операції із видалення нирок і гостро потребував нової.
Мене зразу в реанімацію, там на третій день вже встав, ходив там по реанімації.
Постійне лікування стало буденністю, аж поки одного дня в лікарні не почув новину, яка змінила усе.
Пішов я тоді на приймальний, заводити історію, там набирали кров, кардіограму. Тоді я вже зрозумів, що, що є донор, що йду на пересадку, дуже хвилювався сильно, переживав. Ну, після того, як всього, прийшов кардіолог до мене, подивився, теж все. І тоді прийшов анестезіолог. Поговорив зі мною і каже, ми пішли ми вже з ним. Я вже знав, що йду на це, на операцію. І тоді готували до операції. Це було без десять п'ята, під вечір. Мені нарк... усипляли, коли наркоз це. Тоді я вже проснувся десь під час одинадцята вечора у реанімації.
Наразі пан Михайло проходить успішну реабілітацію. Лікарі ж кажуть, перед трансплантацією ретельно обстежують і донора, і реципієнта. Операція триває у середньому дві-три години, а відновлення в лікарні триває зазвичай до двох тижнів.
Покази для трансплантації є термінальна стадія недостатності якогось солідного органу, чи це є печінка, легені, серце чи нирка. Протипокази існують абсолютні і відносні. Це може бути психічні захворювання, non-compliance пацієнт, який не буде отримувати і дотримуватися режиму ліків післяопераційного.
При житті донором можна стати лише для близького родича, чоловіка чи дружини, батьків, дітей, рідних і двоюрідних братів та сестер. Але і в такому випадку необхідна медична сумісність, яку визначають шляхом спеціальних аналізів.
Вони можуть хотіти, але коли вони можуть і не підходити. Якщо вони підходять по сумісності, то тільки в такому випадку відбувається родинна трансплантація. Це одночасно практично вилучається, допустимо, у мами нирка і м- пересаджується сину. Там. До речі, це перша трансплантація, яку ми провели в нашій лікарні, була саме родинна, і саме мама віддала сину нирку.
Стати донором для будь-якої людини можна лише посмертно, давши офіційну згоду при житті. Це може зробити кожен повнолітній. Для цього достатньо звернутися до трансплант-координатора у Чернівецькій обласній клінічній лікарні та написати заяву.
Коли, не дай Бог, стається якісь або Д Т П, або е, там якісь інсульти, ну, різні е, ситуації, які приводять до смерті мозку. І тільки коли діагностована смерть мозку, якщо ця люд... і, і ця смерть мозку діагностована в лікувальному закладі, тільки тоді е, повідомляється трансплант-координатор, який може відкрити базу даних, тобто відкрити, зайти в систему, єдину державну інформаційну систему, ЄДІСТ, ми так кажемо, І подивитися, чи ця людина прижиттєво колись надавала згоду. Якщо ця згода є, то згода родичів, вже розмова з родичем може абсолютно не проводитись, ця людина може бути донором.
У Чернівецькій обласній клінічній лікарні вже провели вісім трансплантацій, включно з мультиорганами – серце та печінка. Наразі понад сто людей на Буковині очікують на донорські органи. Катерина Тарасюк, Михайло Урбанович, новини Сі чотири.